Так, ну що, всім привіт! Будемо пробувати грати артилерією. З вами Cow_your і, ну, почнемо саму гру. Так. Зараз. Я все. Хоча. Блін, я, конечно. Треба було стати, почекати, може. Возможно, зараз щось буде, якісь. О! Ну, блін, я думав, що вони тут будуть із цієї сторони. Ще почекаю секундочку. Вони ж по-любому десь тут сидять. Даже скорше десь там. Ну ладно, давай туди передвинемося. Угу. Сюди я не попаду. Сюди теж не особо. Я взагалі-то все ставав, щоб боротися проти тяжів, які приходять на точку А1. От там, де тігр йде. І я в першу чергу допомагав розбиратися з тими, хто там подбирається до тої точки. Но, возможно, вони не подойдуть туди. Так. Ага, тігр уже аж сюди зайшов, капець. А тут я не попаду. Ще варіант. Ну і з цієї точки, в принципі. Давай покажись. Ну, чуть-чуть. Неудобно, капець. Добре. Стій там. Стій, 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 стій. Стій, стій, стій. Все, чекай, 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 чекай. О! Зашило. Ну ж просто ще не добив. Ще, значить, там, ну, у нього щось було 300 з чим-то. Ще чуток, ще один разок треба би. Так, то й що? Ну, ту я не пробиваю, вони там за горкою, там неудобно буде. Возможно. Можеш сразу попробувати і не чекати. Ну, давай.
Так, він тут спрятався. Спрятався. Ага, а сись од'їхав. Ну ладно. Ну я туй не пробиваю, бо я недобре стою. Я стояв, я думав, що вони вже будуть, ну, типа, з цієї сторони йти. На. Нормально. Було б, конечно, ліпше, щоб я вообще його уничтожив, но не біда. Оу, друг, ти що? А ну, стій, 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 стій. Всьо. Чекай, чекай, чекай. Чекай, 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 чекай. Готовий. Всьо. Так, добре, готуємося сразу на Т8, но между тим. Так, тут їх валять, валять. Ну, а тут їм жопа всім буде. Ну, будеме охороняти АТ-8, бо тому що у нього би гріх не попасти. Ну, там якраз горка така непогана мішає. Киби хтось його засвітив. Треба ще вчитувати то, що поки прилетить. Во! Добре. Так. Ну, поки я перезаряжуся там 24 секунди, чи скільки, я щось прогавив. Та, в принципі, часу є достаточно. Так. Так, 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 так. Добре, добре, добре. Ти лише стій. <laughs> Да, хочу тікати. Держи. <gasps> Паскуда повернув. Ну, вони його і так доб'ють. У мене довга перезарядка, я не встигнуся перезарядити. Не встигну, то 100%. Вот. Про що я і хотів сказати. Так, чувак, я не знаю, чи я тобі поможу. Я вже йду. То, кстати, буде движуха інтересна, а?
Блін, він став. Добре, що він косий. Ой, не косий, не косий, не косий. <laughs> Тепер мене спасайте, пацики. Я не встигну перезарядитися. Возможно, він вообще прийде з другої сторони. Мені би було добре розвернутися тут. Ай, блін, не попав. Ну. Да. У мене була одна попитка, но я постарався. Щось не чешеться. Заводовий. Короче, якийсь заводовий. Да, попав хорошо. Ах, да, ну нічого. Чекаємо другу ігру. Бо я буду лише саушками грати. Так. Так, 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 так. А де би мені стати? М? Так, щоб мене не дуже світили і щоб я щось міг пробувати. Я тут, кстати, ще не знаю, бо я тут ще не пробував ніколи то. Не пробував, що як би ліпше заграти. Угу. Тут починаються горбики, бляха, вся та херня. На. Непогано. Домики сі всі вонячі, нещасні. Ну, може. Опа, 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 опа. А це мені нравиться. Ну, относительно. Я думаю, що я тут можу попасти. Якщо мені ніхера не буде мішати. Мені мішають всякі здання непонятні.
Давай, квасик. Чуть-чуть звестися, чуть-чуть. На. Ну, там уже пацики розберуть його. Так, туй, в принципі, якщо попитатися, можна якось так попасти. Може би. Та ти куди, чувак? Ти що? Бляха, один був і тот нещасний. О! Іс. Сись уже не підходить, а от сюди підходить. Треба, щоб якось здвинувся назад. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть сяк непогано, в принципі. Так, а той тігр пробивається, ніфіга собі. Треба би його маленько успокоїти. Угу, ясно. Вони з ним розберуться. Вони з ним розберуться. Ей, стій, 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 стій. Ну, блін, уже втік. Може, він захоче назад од'їхати? Чуть-чуть. Капелюсечку. Ну, паскудь. Позирай, паскуда, бляха. Блін. Капельку не хватало. Так, я думаю, може мені так стати. І мені інтересно, що із цієї сторони робиться. А ти вообще можеш би помогти хлопцям, ні? Опа, тут ще хтось під'їжджає. 3 секунди. Бляха, там никого не є вообще. Просто никого. Наші програють жорстко. Сюди. Що він десь тут прорвався? Та бляха. У-у-у.
О, танк уничтожен. Да, се мені він дав, конечно. Противник не обнаружен опять. Но, ну, то й мені тяжко было. Реально тяжко на сій карті. К сожалению. Так, ідеме дальше. Треба виходити, бо то не варіант. Так. Їдеме. Ти што мене бортіруєш, чувак? Чокнутый чи што? Почекай, не спіши, не спіши. Ти почекай, почекай, почекай. Стій, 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 не кипішуй, не кипішуй, не кипішуй. На, не кипішуй. Ну, бляха, не встиг. Ну, такый резкый, бляха, начав сразу утікати, блін, вообще, ну, сумасшедший просто. О! Ну, не, куди ти йдеш? Держи. А я не попав! А я так чекаю, я ся так зрадовав. Капець. О, а тешка. Тешка могла бы почекати мало всьо-таки. Так. Ух ты, як йому дав. Туй я не попаду. Туй всі попрятали ся. А што мені туй гора мішає? І держи. На, блін. Накрив. Та што кідь накрив? О, бляха. Попробуєме.
Чи може не палити свою позицію? Мені треба, щоб він ся висунув. Пацики, я буду допомагати, як зможу, або, ну. Типа, мені не туйка тяжко буде. Ну, як падли через міст пройшли, ні? На. Лиш мені, бляха, сись тігр мало дав газу. Не можу я так, не можу, хлопці, бо, бляха, жопа мені буде. Або, як варіант, я зараз постараюся. Ну, 8 секунд перезарядки, блін, хлопці. Ай, блін, все-таки дав він мені. Ну, руба була інтересна. Бо, ну, лиш я не видів, што він на мене дивиться, от в чому проблема. Кібы я знав, што він на мене позирає, та я би йому вже бо, ну, не ліз би туди. Я думав, што я встигну, типа, уйти, пам, і втікнути. Да. <laughs> Возможно, пацики програють. Но я не знаю, типу. Оцініть бой. Та што тут оцінювати? Засвітився. Вони з тігром, бляха, на них троє печуть. Ну ладно, сись бой туды оставиме, най вони вже собі грають. Так, мені би десь стати, десь ззаду спрятатися. Бо я один раз туди наверх вийшов, і то, коротше, була катастрофа.
Я вже знав тот прикол, що то там взагалі не є смисла стояти. Тому десь у кущиках то й спрятатися. От тут й непогано. Так, в першу чергу сюди прицілимося, да? Ну, такое непогано. Чуть-чуть приглушив його. О! М6. А що, куди ти втікаєш? Сиди тут і не парся. Де ти йдеш? Сиди, сиди на розслабоні. Ти на то не звертай уваги. То, що там пролетіло, то вообще мелочь. На. Так непогано. Помогти, бо туй пацанам якось. Ну, тігр тепер файно відсунувся. О, бляха-муха. Треба шкоду сю зрубати. Ох, блядь, їбать, там розброс ся подняв. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добре, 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 добре. Не, не їдь нікуди, ти що? Паскуда. Ну от туй двіжуха, там хоча б пацани ся держать, а туйка вообще проблема, а? Добре. Т-29 хоче ззаду зайти, да? Хитренький який. Зараз ми йому дамо. Тихо. На. 26 секунд перезарядки. Мені би щось із перезарядкою зробити. Я думаю, може поставити модуль, типа, ну, типа, щоб там перезарядку на 11% меншу зробити. То би, в принципі, помогло би мало, все-таки там зняло би тоді 3 секунди. Ну, грубо говоря, 3 секунди, конечно, там 2 з копійками. Ну, зра, який ненаситний. Дуже добре, містере Джонс. Ну, у мене 20 секунд, чуваки, я вам тут не поможу. Бляха, Юрчик. Алло? Здоров. А, танки граю. Угу. А ні, я на компові граю. <laughs> Я ні.
Єбать. Та нич, та зайди на кавель, та заодно заграєме, та буде то всьо нормално. Бум! Ай, бо я йому жахнув. <laughs> Я артилерію рубав, коротше, щоб ти розумів. Як хоч. Што бысь хотів упити, та то уп'єме. Чи каву, чи три в одному. Ну, я маю. Заодно попробуєме новоє, бо там уже тото я допив, та. Ай, красавчики, молодці, золоті мої. Так. Хорошо, добре. Без проблем. Добре, давай. Ви виділи, як я зрубав? Як я йому бам! І всьо, просто на пазіря. Красавчик вообще.